шістсот відсотків Олешка наживає на копах. І він завтра заплюється і скаже: я воюю, боровся. Напишіть ще сто п'ятдесят замовних статей на Спринського, побіжить плакатися до голови, скаже: Дейнеку, Сергію, ми ж разом з тобою змагаємося. А Сергій знає, що він змагається разом з Вадіком Слюсарем і Рускому Б. І він скаже: Трофімушка, рідненький, ти там випускай наших слуг народу, які на Ф Б працювали, випускай всіх слуг Коломойського далі з грошима. І разом втримаємо неньку і той державний кордон. А всі, хто не хочуть підтримувати і розказувати, що ми герої, ми їх в перший прикордонний відправимо, хай вони там загубляться. Така правда сьогодні, на жаль, Державної прикордонної служби. Про всіх слуг Трофіменка ми розповімо окремо у мене на YouTube-каналі, на Фейсбуці на днях розміщу для всіх, хто вислуговується перед Трофіменком. А всіх неугодних, ще раз кажу, в перший прикордонний або в інші загони на Сході, для того, щоб вони не розповідали, як було насправді.